День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Марк Люкс від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Ця моделька кутового дивану є універсальною. Кутову частину самостійно можна встановлювати як на праву сторону, так і на ліву. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 55 см. По кутовій частині диван займає 1 метр 55 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. Бильце прикрашене хромованою декоративною трубкою. В бильцях є невеличкі, але місткі ніші для зберігання білизни. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В дивані є два короби для зберігання білизни. Один короб під кутовою частиною дивану, інший короб під посадочним місцем. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та легенько витягаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 50 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!